Вітаємо всіх на нашому каналі. Дане відео демонструє принцип підключення різних пристроїв до системи «Розумний будинок». Вступ. У будинках, які не обладнані автоматизованими системами, підключення освітлення відбувається через настінний вимикач, який при натисканні замикає ланцюг, включаючи освітлення. Для реалізації концепції «Розумний будинок» вимикач переміщується в щиток, де заміщується електронно керованим реле. Тепер мікроконтролер може активувати реле, яке замкне ланцюг, увімкнувши освітлення. Настінний вимикач підключається до контролера і, отримуючи сигнал від нього, контролер подає команду реле, замикаючи ланцюг і включаючи освітлення, дозволяючи вмикати і вимикати звичним чином. Також до контролера підключаються датчики освітленості та руху, дозволяючи автоматизувати освітлення, ґрунтуючих на їх показаннях система приймає рішення про включення або вимкнення освітлення. Контролер підключається до мережі інтернет, що дозволяє програмі отримувати авторизований доступ до системи, переглядати показання датчиків та керувати виконавцями. Модулі мають універсальні релейні канали та канали входів, до яких підключаються різні пристрої. При цьому для підключення пристроїв може знадобитися кілька релейних або вхідних каналів. Далі ми розглянемо принцип підключення різних пристроїв. Освітлення. Для підключення стандартного освітлення використовуються релейні канали, що включають або вимикають освітлення, замикаючи або розмикаючи ланцюг. При цьому до одного реле може бути підключено кілька світильників, що працюють синхронно. Якщо використовується низьковольтне підсвічування з блоком живлення, то напруга на нього може подаватися через реле. Таким чином, реле, замикаючи ланцюг, подає напругу на блок живлення, який у свою чергу перетворює його та подає на підсвічування. Якщо використовується кілька груп низьковольтного підсвічування, можна використовувати один блок живлення достатньої потужності. Для цього вихід блоку живлення подається на релейні канали, через які підключається підсвічування. Замикаючи ланцюг, реле подає напругу з виходу блоку живлення на підсвічування. Димовані канали дозволяють регулювати потужність, що подається в лампи, що в свою чергу призводить до зміни яскравості лампи. Даний тип димування підходить лише для ламп, що підтримують такий тип керування. На упаковці лампи або в описі має бути значок або напис «Dimmable». Якщо лампа підключається через блок живлення, він також повинен підтримувати димування, про що повідомляє відповідний знак або напис.
Для димування освітлення або підсвічування, що працюють від постійної напруги дванадцять або двадцять чотири вольт, використовуються P W M-виходи. P W M-вихід містить електронний ключ, що замикає та розмикає ланцюг чотириста разів на секунду. Регулюючи час подачі та відсутності напруги, змінюється яскравість свічення освітлення. Якщо потужності P W M-виходу недостатньо для підключення навантаження, необхідно використовувати додаткові підсилювачі струму. Світильники, що підтримують шину DALI, об'єднуються в загальну мережу і можуть інтегруватися з системою «Розумний будинок» за допомогою пристрою D W DALI. Модуль D W DALI автоматично сканує шину та додає до системи знайдені світильники. Світильники, що підтримують керування напругою нуль десять або один десять вольт, можуть інтегруватися в систему «Розумний будинок» за допомогою D W нуль десять модуля. Також в систему можуть інтегруватися лампочки Philips Hue або IKEA. Інтеграція здійснюється за допомогою встановлення плагіна в систему та не потребує додаткових апаратних пристроїв. Термоголовки. Термоголовки системи опалення або теплої підлоги підключаються аналогічно лампам. У разі використання двадцятичотирьохвольтових термоголовок на релейні канали подається напруга двадцять чотири вольт з блока живлення. Електрична тепла підлога підключається до релейних каналів через контактори. Контактори використовуються для комутації великої потужності. При цьому модуль керування, замикаючи ланцюг, подає напругу на контактор, який у свою чергу замикає ланцюг електричної теплої підлоги. Замки. Електронні замки напругою двадцять чотири або двісті двадцять вольт підключаються аналогічно до освітлення. Залежно від типу замка, модуль необхідно налаштувати на подачу імпульсу відкриття замка потрібної тривалості. Штори, ролети. Приводи ролети штор у спрощеному вигляді можуть бути представлені як два двигуни. Один використовується для відкриття, а другий – для закриття. При цьому привід повинен мати кінцеві вимикачі, що відключають мотор при досягненні крайнього положення. Для управління такими приводами використовуються два релейних канали. Один для подачі напруги на відкриття мотор, а другий – на мотор закриття. Важливо правильно налаштувати модуль, щоб не допустити одночасної подачі напруги на обидва канали, що може призвести до пошкодження та виходу з ладу приводу.
Також не допускається паралельне підключення кількох приводів, оскільки напруга, що генерується в одному приводі, впливатиме на роботу іншого. Ми рекомендуємо використовувати приводи з силовим керуванням, які не мають вбудованих контролерів. Приводи із вбудованими контролерами зазвичай мають порт для підключення клавіш зовнішнього керування, які можуть бути підключені до релейних каналів. При цьому привід живиться окремо, а реле використовується як сухі контакти, що подають команди відкриття або закриття. Гаражні ворота. Гаражні ворота мають власний контролер, який у більшості випадків має можливість підключення однієї або двох кнопок управління. При цьому здійснюється один або два канали релейних відповідно. Канали використовуються як сухі контакти та подають контролеру команду відкриття або закриття. У системі ці канали конфігуруються як одно- або двополюсні ворота відповідно. Клапани. Клапани керування подачею води, триходові клапани або засувки здебільшого поділяються на два види керування. Перший задіює один релейний клапан і відкривається або закривається під час подачі або зняття напруги. У системі конфігурується як однополюсний клапан. Другий вид підключається аналогічно приводам ролет, використовує два релейні канали, один для відкриття, а другий для закриття. У системі конфігурується як двополюсний клапан. Фанкойли. Фанкойл має один або два клапани для подачі холодного або гарячого теплоносія, а також двигун, що обертає вентилятор з кількома обмотками різної потужності. Швидкість обертання вентилятора змінюється в залежності від обмотки, на яку подано напругу. При цьому живлення подається тільки на одну з обмоток. Для підключення фанкойлу необхідно використовувати релейні канали для підключення термоголовок, що перемикають подачу теплоносія, а також релейні канали за кількістю обмоток двигуна для управління швидкістю обертання. Стандартні фанкойли мають три-чотири швидкості та один-два клапани. Таким чином, для їх підключення задіюється від чотирьох до шести релейних каналів. Важливо правильно налаштувати модуль, щоб не допустити одночасної подачі напруги на кілька обмоток двигуна, що може призвести до пошкодження та виходу з ладу фанкойлу. Існують також фанкойли, які мають мотори, що працюють від постійного струму дванадцять або двадцять чотири вольт. Для керування такими двигунами можна використовувати P W M-виходи, наприклад, модуля D W R G B. Також деякі фанкойли можуть мати вбудований контролер, який керується напругою нуль десять вольт чи іншим способом.
Клавіші, перемикачі та геркони. Клавіші, перемикачі та геркони підключаються між входом та загальним контактом. Модуль входів може бути встановлений як у підрозетному просторі, наприклад, B W S W нуль шість, так і в щитку, наприклад, D W S W шістнадцять. Клавіші з підсвічуванням. Наша система підтримує використання клавіш з тривольтовим підсвічуванням. При цьому світлодіод підсвічування відображає стан виконавця, до якого прив'язана клавіша. Можна використовувати як один світлодіод для відображення лише увімкненого або вимкненого стану, так і два світлодіоди різних кольорів для відображення обох станів. Наприклад, при увімкненому виконавці клавіша матиме підсвічування зеленого кольору, а при вимкненому – червоного. Світлодіоди підсвічування включаються зустрічно паралельно і поєднуються з контактами клавіші. Таким чином, клавіша з підсвічуванням використовує два дроти для підключення і займає два вхідні канали. Не всі модулі підтримують підключення клавіш з підсвічуванням. Дивіться опис модулів. У більшості випадків вбудоване підсвічування клавіш розраховане на напругу двадцять чотири або двісті двадцять вольт і вимагає модифікацій для роботи з нашим обладнанням. двадцятичотирьохвольтові клавіші. Більшість виробників мають клавіші з двадцятичотирьохвольтовим підсвічуванням, для інтеграції з якими використовується модуль B W S W двадцять чотири, до якого підключається до шести клавіш і шести світлодіодів підсвічування. Підтримується підсвітка, яка має загальний анод, так і загальний катод. K N X. Клавіші та термостати, що працюють у стандарті K N X, можуть бути інтегровані в нашу систему за допомогою модуля D E M G плюс, який має підключення до K N X шини. Для подачі живлення на K N X шину також знадобиться блок живлення K N X. Для програмування клавіш та термостатів знадобиться K N X інтерфейс, U S B або Ethernet, а також програма E T S, в якій обладнанню мають бути присвоєні групові адреси, після чого воно може бути додано до нашої системи. Датчики протікання. Датчики протікання F W W L, E W W L, W W W L мають трипровідне підключення та підключаються до модулів, таких як Metaforsa або D W W L нуль два. Повний перелік модулів дивіться в описі датчиків. Модуль D W W L нуль два дозволяє встановити параметри датчика, такі як чутливість і колір підсвічування. Датчики руху.
Дискретний датчик руху C W M S D має три провідне підключення та підключається до дискретних входів модулів, таких як Метафорса. Повний перелік пристроїв, що підтримують підключення дискретних датчиків руху, можна подивитися в описі до датчика C W M S D. Датчики температури. Для вимірювання температури може використовуватися декілька видів датчиків. Цифрові датчики температури засновані на сенсорі D S вісімнадцять B двадцять, такі як F W T S, F W F T і W W T S, мають дво- або трипровідне підключення і можуть підключатися безпосередньо в підрозетному просторі до модулів, таких як B W S W нуль шість або в щитку, до модулів Метафорса, D W H C десять та інших. При цьому різні модулі можуть мати різну максимально допустиму довжину кабелю. Аналогові датчики температури N T C з опором від п'яти до п'ятнадцяти кілоом можуть підключатися до модулів D W H C десять, D W I O. Модулі, такі як W W H T L, C W H T M L I два, C W C O два, мають вбудований датчик температури та підключаються до кан-шини. Бездротові сенсори B T H T працюють за допомогою Bluetooth і підключаються до системи через модулі D E M G крапка плюс або B T CAN. І Ч керування. Пульт дистанційного керування побутовою технікою, такий як телевізор або D V D-плеєр, під час натискання кнопки відправляє набір інфрачервоних спалахів, які можна порівняти з абеткою Морзе, повідомляючи тим самим техніці, яка саме кнопка на пульті натиснута. Наша система може зчитувати та запам'ятовувати ці команди за допомогою І Ч-приймача, вбудованого в модулі D E M G, а далі, на вимогу сценарію або користувача, відповідна команда може бути відтворена інфрачервоним передавачем, вбудованим у такі модулі, як C W M L I та C W C O два. А техніка, що її отримала, сприйме як команду з рідного пульта. Команди запам'ятовуються у системі і надалі управління технікою може здійснюватися із застосунка без використання традиційних пультів. Кондиціонери. Пульт управління кондиціонером передає І Ч команду, яка містить повні дані про режим роботи, силу обдування, температуру та положення жалюзі. Якщо запам'ятати та відтворити цю команду пізніше, то буде повністю відновлено стан кондиціонера. Для включення кондиціонера у довільному режимі необхідно декодувати дані команди, визначити розташування параметрів і створити скрипт інтеграції.
У нашу систему закладено базу даних вже готових скриптів інтеграції різних кондиціонерів. На запит наша служба технічної підтримки може створити інтеграцію і для інших пристроїв. У нашій системі є спеціальний модуль B W A C, який сумісний з більшістю кондиціонерів Daikin та Mitsubishi. Цей модуль встановлюється у внутрішню частину кондиціонера, підключається до його плати управління, каншини та забезпечує двосторонній зв'язок з кондиціонером. Також для інтеграції кондиціонерів у систему можна використовувати сторонні пристрої, такі як CoolMaster або Intesis, для підключення яких потрібний модуль D W R S чотириста вісімдесят п'ять. Вентиляція. Більшість вентиляційних установок інтегруються за допомогою універсального інтерфейсу R S чотириста вісімдесят п'ять та модуля D W R S чотириста вісімдесят п'ять. Для уточнення наявності інтерфейсу R S чотириста вісімдесят п'ять та опису протоколу взаємодії необхідно зв'язатися з постачальниками вентиляційного обладнання. В основі сценаріїв є універсальний скрипт для інтеграції вентиляційних установок, при додаванні якого необхідно вказати адреси регістрів управління опису протоколу вентиляційної установки. Медіаточки. Медіаточка F M P може відтворювати контент із домашньої медіатеки, інтернет-радіо, тунель, Spotify або звук із смартфону за технологією AirPlay. Медіаточка підключається до живлення двадцять чотири вольт локальної мережі та двох динаміків. U S B-роз'єм дозволяє підключити конвертор аналогового чи оптичного аудіосигналу як для входу, так і для виходу звуку. Медіаточка та блок живлення можуть бути встановлені в стольовому просторі поряд з динаміками. Кожна точка є незалежною і взаємодіє із загальною системою. Вона може отримувати та виконувати команди від сценаріїв, клавіш або програми. При цьому до системи можна додати стільки медіаточок, скільки необхідно. Мультимедіа. Наша система підтримує інтеграцію з медіапристроями, що підтримують протокол U P N P D L N A і дозволяє керувати їх відтворенням. Устаткування може керуватися за допомогою І Ч команд, мого інтерфейсу R S двісті тридцять два або протоколами T C P, U D P. Камери. Наша система підтримує камери з ONVIF протоколом, може виявляти та додавати їх з мінімальною кількістю налаштувань у систему. Інші камери, що підтримують R T C P або H T T P, H T T P S відеопотік, також можуть бути додані до системи вручну. У випадку, якщо смартфон підключений до локальної мережі, то з'єднання з камерами відбувається безпосередньо між смартфоном і камерами. У разі віддаленого підключення передача відеопотоку здійснюється зашифрованим каналом від камери через базовий блок і хмару до смартфону.
При цьому не потрібно постійної I P-адреси або прокидання портів. Програма, залежно від моделі камери, дозволяє керувати її положенням, зумом та ІЧ підсвічуванням. Домофон. Домофон F S I C надає можливість як локального, так і віддаленого спілкування з відвідувачем, а також має вбудований зчитувач R F I D та N F C-карт. Домофон підключається до локальної мережі, його живлення підтримується як пасивне П О E і активне П О E вісімсот два крапка три А F. Також в систему можуть бути інтегровані сторонні домофони, що підтримують S I P протокол. При цьому для їх інтеграції має використовуватися S I P-сервер, який надається нашою компанією. Для роботи сторонніх домофонів потрібна наявність інтернет-з'єднання. Настінні панелі. Настінні сенсорні панелі L C P чотири та L C P десять використовують Ethernet-підключення до локальної мережі, живлення дванадцять вольт та працюють під керуванням операційної системи Android. Додаток Larnitech запускається автоматично і може використовуватися як зі стандартним інтерфейсом, так і з інтерфейсом, адаптованим для настінних панелей. Інші пристрої. Наша система підтримує такі стандартні протоколи, що дозволяють інтегрувати різноманітні сторонні пристрої: R S чотириста вісімдесят п'ять, R S двісті тридцять два, Modbus R T U, Modbus T C P, U A R T, T C P U D P, H T T P запити GET POST PUT. Інтерфейс з входами та виходами нуль десять вольт або один десять вольт. Dry Contacts – сухі контакти. Далі – протокол для керування освітленням. У цьому ролику ми перерахували лише частину наших можливостей щодо інтеграції. Якщо у вас виникли додаткові запити щодо інтеграції, звертайтеся до нашої служби технічної підтримки. Дякуємо вам за ознайомлення з нашим навчальним матеріалом. До зустрічі у наступних епізодах!